Ви зробили алмазну мозаїку та у вас залишились алмазики? Не викидайте, бо вони нам пригодяться. З них можна зробити магніти на холодильник, наліпки для скрапбукінгу, значки та багато чого іншого. Для роботи вам знадобиться схема, самі алмазики, картон та двосторонній скотч. Я наклеїла одну частину скотчу на картон, на іншу почала приклеювати алмазики потрібних кольорів. Обов'язково алмазики треба приклеювати так, як показано на схемі. Принцип роботи той же самий, що при складанні звичайної алмазної мозаїки, тільки тепер треба слідкувати, щоб нічого нікуди не косило. На скотч це кріпиться дуже добре, а згодом я ще додатково покрию все зверху акриловим лаком. Доробивши свою картинку, я обрізаю все непотрібне, покриваю акриловим лаком та даю йому підсохнути. Тепер картинку можна використовувати для різних своїх цілей. Мені потрібно задекорувати мій блокнот, тому я зробила саме наліпки. І ось така краса у мене вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте його, давайте разом продвигати український YouTube.